Музей науки Національного центру ЮНЕСКО «Мала академія наук України», відкритий на базі Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка», це унікальна інноваційна локація з інтерактивними експонатами та освітніми програмами для юних відвідувачів. Музей створено для популяризації високотехнологічних професій та спеціальностей, сприяння вивченню фізики, хімії, математики, біології. Унікальний інтерактивний простір, де представлено наукові винаходи людства, фізичні явища, наукові відкриття учених Полтавської політехніки. Ось такі моделі, 3D-моделі друкує наш 3D-принтер. Потримайте в руках. Вони різноманітні, об'ємні, ось таких тварин можна надрукувати, навіть ось такий будинок.
Наступний експонат складається з двох дзеркал і схожий на бабусине трюмо. Але на відміну від бабусиного трюмо, в нього ще є додаткова мотузка. Якщо ми подивимося зараз відображення, ми побачимо геометричну фігуру, яка має скільки кутів? Три кута. Якщо ми зменшуємо кут, бачимо чотири кути, і більше, і більше, і більше. І ще цей експонат можна використовувати для того, щоб гадати на нареченого, але я прошу цього не робити, бо вилізе і скаже: привіт, що тоді робити? А ну, побачите нареченого в відображенні?
Одним із найцікавіших експонатів темної кімнати музею науки є прообраз сучасного фотоапарата. Фотограф ховається у нас під чорною тканиною, а людина, яку ми фотографуємо, перебуває перед тодішнім об'єктивом, діаметр якого менше 1 міліметра. Світло потрапляє в об'єктив, а наш фотограф бачить на матованому склі перевернуте зображення нашого об'єкта фотографування. Це так звана камера обскура, яку в свій час використовував всесвітньо відомий художник Леонардо да Вінчі.
Отже, уявіть собі, що ви сидите в кабіні екскаватора, який є розміром з оцю кімнату. І спершу, що потрібно робити, правою рукою потягнули на себе, набрали матеріал, тримаємо, тримаємо, відпускаємо. Тепер потрібно переїхати важелем або вперед, або назад. Чудово. І над автомобілем відкрити ківш. Праву ручечку вправо. Я вимагаю аплодисментів. Браво!
Зараз ви підіймаєтесь на висоту 30 метрів і сидите високо-високо в кабіні. Правою ногою натискаємо два рази. Означає обережно, я зараз буду працювати. А тепер разом зі мною праву руку. Тепер тягнемо назад. І ще назад. Чудово.
Мені сподобалась віртуальна реальність.
Мені сподобалося фокус про падання руки.
Мені сподобався стілець, з якого неможливо впасти.
Мені сподобалось весь музей. Це надзвичайний простір для всіх, а особливо оптична кімната.
Ну що, сподобалось вам, так? Привіт, Музей науки Національного центру Мала академія наук України в Полтавській політехніці.